Guys, всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і п'ята команда вийшла 3 дні назад, як то кажуть, і ця вона остання. Тобто, грубо говоря, через пару днів зробимо підсумки, можливо, ще когось зловлю, якщо ні, то запишу все, що я зловив саме топовіше. І в п'ятій команді я зловив нормальну кількість гравців, якщо не помиляюся, Манчіні, це вроді би не то, я косякнув. Окей. З воротарями зловили Шміхеля і, як то кажуть, двойний walkout у мене був з Футісів плюс Моріентес Фернандо. За Шміхеля трохи побігав, 19 матчів, та непогана картка, я вроді ніби не вікенд, не ніби, не вікенд лігу відіграв. Питань до нього взагалі ніяких немає. Єдине, що замітив, що якщо б'ють фінесі, він взагалі нічого не ловить. Вообще, от він просто стоїть АФК. <laughs> Це не єдиний косяк його по поводу фінесів. Але, можливо, то така гра. Далі, ця Лала теж падав тисячу раз. Не пробував, не цікавить мене, яким грати на ПЗ. Тому якось так. У мене там на ПЗ хто грає? Дюмфріс. Дюмфріс і Майкон ще є. Сам факт. Пейн. Майор Пейн випав. Ну, ви самі розумієте, тут нема про що говорити, навіть пробувати не хочу. Випав Райкард. Райкард — це його перша промік. Перший промік його, непогана картка, мені сподобалась. Можливо, навіть ним я вікенд лігу трошки пограв, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. <laughs> Ну, судя ж, по тому, що є 16 матчів, да, трішки вікенд ліги не пограв, не повністю, але пограв. А, сповнив, парні. Він випав за данок вікенд лігу, там пік був. Перший пік там зі стільки треба було зіграти 2-4 матчі, я не пам'ятаю. І там було. Він мені звідти випав, да, я її потім поставив в вікенд лігу і нам відіграв непогано. Непогана картонка. Це його перший промік, повторюся ще раз. Не знаю, мені все одно подобався. FC 24 я ним дуже довго грав, я в нього кайфував. FC 25 контора його максимально не пушила. Надіюся, в FC 26 все зміниться. Це топова картка. На ЦП ЦОП офігенно грає, і у нього навіть по ЦЗ є, да. Не можна спокійно грати. Коротше, легенда FC 24, хто бачив, той бачив. Далі Зіко. Зіко випав, я його не тестив в Вікенд Лігі, вчора в Дівах трохи пограв, мені говорили, але не то. Той самий білий, білий гол з пропуска поярче буде, не дивлячись на те, що там 5 пласталів, то все херня, по факту. Сам факт. Карточка ця. Мені Зіко не понравився. І контора чомусь його знищила, як то кажуть. Чому він все одно був топовим до, грубо говоря, до грудня місяця. А після грудня місяця у нього проміків, як такових і не було. Там був один промік на анда перед тот саме був. І той. Коротше, чомусь контора його вирішила вбити і зробила його 97-м. Фіг знає, що це за логіка контори. Далі. Моріентес, який я говорив, навіть не пробував, а на позицію ФРВ є дофіга гравців, і це точно не та картка, яку потрібно пробувати. Якось так. І Джеймс. Цю кобітку вона не є в даній команді п'ятій. Я її вибив з перша, друга, третя, четверта, там був пік.
Ну, ви поняли, з команд. І я його збирав, стільки раз, мені все одно падало 97, 96, потім я болт забив, десь тиждень чи два не збирав його. Вчора вирішив зібрати, бам, мені випала ця кобітка Джеймс. У мене є її карточка. В СБЧ була картонка її. Мені дуже сподобалася неї вона, але цю я вирішив не пробувати, бо тому що в мене там є. Хто? Грахам Ханса в мене є, тому я вирішив її не заігрувати. 5 пласталів все круто, є позиція ФРВ немає, да? Да, в неї позиція ЦАП, можливо, на ЦАПі спробувати. Хз, можливо, спробую на ЦАПі, як то кажуть, в ближайший час. Якось так далі, парні. Ще я зловив, зібрав СБЧ Хохланда, яким я відіграв Вікенд Лігу. Ось така статистика: 16 матчів, 19 голов, 16 гольових передач, тут один матч в дівах і все інше Вікенд Ліга. Картка хороша, але в мене настільки велика кількість форвардів, що він мені нахрен не всрався. Я збирав його чисто для Вікенд Ліги, я ним грати більше ж не буду, це фода в СБЧ.